Частіше жінки, ніж чоловіки, містяни, ніж селяни, білошкірі, ніж смугляві. Сонця не вимкнути, а озоновий шар витончується через промислові викиди та хімікати. Тому сонячні промені для шкіри більш нещадні, ніж корисні. Обережно родинка, навіть якщо не свербить і не чухається, пігментні плями на шкірі та родинки мають властивість перероджуватись у злоякісні меланоми, і усе це через сонце. Ну сонце, звісно, дуже сильний фактор різка розвитку меланоми. Якщо родинка уже существует, сонце может повлияти на її розвиття в меланому. Или меланома может появиться первично, Як маленька родиночка, чорна точечка доволі быстро расти. Ну Хіба не лячно спокуситися на таку заманливу рекламу соляріїв? Два-три сеанси, і дівчина-шоколадка готова до морського бризу. З офісу у солярій. аби на морях океанах не обгоріти. Люди підсмажують себе засмагою штучною. А штучне сонце в солярії часто густо сертифікату немає. На клієнта і світить, і гріє, а шкіра не витримує. Запретити солярій не може ніхто, ні одна країна. Вводять дуже серйозні обмеження на посіщення солярия. В штатах, наприклад, з 14 до 18 лет солярий можно посещать только з письменного согласия родителей. Во Франції запрещені посічення солярів до 18 літ, а в приміру в Австралії посічення солярія навіть некоторим людям з першим і старим фототипом кожне ограничено тільки по медицинським указанню. У страху очі великі. Утім, обстеження родомки для фахівця це 5-10 хвилин. Якщо своєчасно злоякісне переродження зупинити, меланома не встигне пустити метастазів. І людина після лікування житиме довго і щасливо. Болі злокачне образування чи меланома в мірі на даний момент поки не існує. То вона дає дуже швидкі метастази. Фактично, чоловік може у тій житті через 3-4 місяці після її з'явлення. Страх і необізнаність в Україні вбиває увага 95% тих, у кого родинка стала меланомою. Тоді, як у США, ця цифра складає лише 5%. Існує чимало міфів. Ось, наприклад, найпоширеніший. Якщо родинка вкрита рясно волоссям, вона не може бути злоякісною. На жаль, це невірно. Все таки перша стадія меланоми вона може мати на поверхні волосяний покрів. Наприклад, як на цьому знімочку дерматоскопічному людина звернула увагу на те, що родинка виросла, але вона прийшла і сказала, що у мене родинка вкрита волоссям, тому вона доброякісна, але я просто прийшла її перевірити в даному випадку. Ми знаємо, гістологічне дослідження підтвердило першу стадію меланоми. Глибина її відповідає 0,75 по побросвалу. Тобто, це, це хороший результат. Тобто, людина звернулася вчасно. Аби попередити біду, щороку у травні, уся Європа відзначає день діагностики меланоми. Інститут Ольги Богомолець започаткував традицію в Україні. В день меланомы могут приходить люди на осмотри и і в і в государственной клинике получить бесплатный осмотр. Участие принимали 147 врачей. Было осмотрено уже около 10 тысяч человек. Тогда было выявлено 168 меланом, приблизительно 1500 человек были направлены в онкологические учреждения, чтобы стать специалисту. Вчасно частности, выявили и выдали небезпечную родину историю. Коли попередили біду у лікарів-дерматологів багато. Адже нині існує навіть дистанційна діагностика. Ви присилаєте фото своєї родинки, лікар робить опис. Звісно, по фотографії, якщо вона качественна, опытний спеціаліст дуже легко може предположити уже предварительний аналіз. Якщо є признаки перерождення родинки, можна предложити дерматоскопическую фотографию, якщо в том регіоні, де знаходиться пацієнт, є амбулаторія или клініка, де используют дерматоскопию. Можна їх оставить, можна нічого з ними не делать, но наблюдать, не забувати том, що вони существуют. Галина сьогодні вперше на обстеженні прийти до лікаря змусив син. Йому якраз порекомендували видалити родинку. Лучше ж предотвратить это, чем потом Іметь болі плохи послідства. От у мене ще син думає, йому рекомендували якраз удалить, У нього більшої небус. Якщо родинка велика, вона погана, а якщо маленька, то вона доброякісна. Абсолютно невірно. Все залежить не від розміру родиночки, а від її якості. Тож велика ще не означає небезпечна. Ось, наприклад, у Руслана з дитинства на шиї досить великий небус. Щороку чоловік приходить на обстеження. Якщо вона почне мене безпокоїти, то придеться діяти операцію на удалі. Ну, так як вона мене зараз не безпокоїть, ну, треба обслідування проводити ну, мінімум раз в год. Ну, Желательно два рази в год, точно проходя обстеження. Два рази в рік. Обов'язково. Адже ви можете навіть не підозрювати біди. Під час зйомок лікарі перевірили і мої родинки. Не повірите. Та одну з них треба терміново видаляти. Звісно, якщо це меланома на начальній стадії або першій стадії, то це продовжується где-то оперативне вмішательство около 40 хвилин. Але, в принципі, це вже гарантія того, що нікуди нічого не повториться. Засмага, шоколадна шкіра, подарунок з моря, пам'ять від відпустки. Як ми іноді не вивертаємося на пляжі, аби підставити усі частинки тіла сонечку? Нехай смажить і вітаміном, Д підживлює. Насправді ж, це перший фактор появи меланоми. Доказано вже що близько около п'яти сонячних ожогів в степені в дитинстві отримані, являються фактором ризика розвитку меланоми. Важливо, коли видаляють підозрілу родинку, віддати матеріал на гістологічне дослідження. Тоді стане відомо, які клітини містяться у родинці. І від цього лікар відштовхується із лікуванням. Такого обслідування немає. В салонах на однозначно. однозначний, та не у ні докторов даптаров є таке обслідування, як допустимо у нас, бити на сполох треба, якщо родинка стала асиметричною, має нерівні краї, окрас із різнокольоровими вкрапленнями збільшується у розмірі чи на ній з'являються кірочки, тож придивіться до родимок уважно. Край у родимочки може бути нерівний і від природи. Доброякісна родимка родинка теж може мати нерівний край, але якщо цей край змінюється. Він стає, змінює, от появляється на рівності, зазубрене. Це є привід уже звернутись до лікаря. Меланома ніколи не дає ніяких симптомів. Пациент не ощущает ні болі, ні зуда, ніяк абсолютно не беспокоит. Просто з'явилось і в собі, і растет. Обстеження родинки десяти хвилинна справа. Однак корисна і важлива процедура. Збережіть життя, обстежте родинку і будьте здорові!